Я не використовую будь-яке програмне забезпечення від Марка Цукерберга, бо я знаю, хто такий Марк. Це приспособленець 80 уровня. При будь-якій власті він завжди зливає ваші дані в FBI, CIA, NSA і так далі.
Починає з цього.
Суб'єктивно, не точно, лише за версією мамкиного хакера, бо це моя особиста власна оцінка. І я не ставлю туди нічого, щоб мене ще й не відволікало. Бачу, ми зараз з тобою спілкуємося, він, по-моєму, нам казали, в авіарежимі. Але навіть якщо б він був не в авіарежимі, він би, ну, не пілікав. Там є сигнал, і мені <laughs> цього достатньо, прикинь. Але я розумію, що існує програмне забезпечення, яке може приховано, видалено, без моєї участі в zero click встановитися на мій телефон. Тому я про всяк випадок заклею. По-друге, я коли домой приходжу, ще й спеціально там коробочку його кладу, знаєш, з постановщиками акустичних помех. І є ще певні протоколи, як він має бути обслугований. Там ще й iCloud і Apple Store не прив'язані на український номер. І жодний меседжер там не використовує український номер телефону, окрім там, мабуть, в сигналі є, я це зву телефон для СБУшника. Знаєш, я просто знаю, що сигнал вони все одно не вскриють, там ж можна двофакторку поставити, так.
Реально?
І я нічого там не веду, листування там значного.